Уявіть мавпу, яка сидить за клавіатурою і випадково натискає на клавіші. Якщо вона друкуватиме без зупинки нескінченно довго, то в теорії рано чи пізно вона надрукує будь-який текст, навіть твори Шекспіра. Це і є суть теореми про нескінченну мавпу. Чому так? Тому що за безмежну кількість спроб навіть найменш ймовірна подія обов'язково станеться. Уявіть, що мавпа наосліп б'є по клавішах. Шанс, що вона одразу набере слово «привіт», мізерний. Але якщо спроб буде нескінченно багато, одного разу вона все ж влучить у правильну послідовність літер. Ця теорія більше про математику та ймовірність, ніж про справжніх мавп. У реальності така подія потребувала б стільки часу, що навіть вік Всесвіту виглядав би миттю.
І знову у нас нові моделі одягу для дівчат. Від елегантних суконь до зручного кежуал. Знайдіть ідеальний лук для будь-якої нагоди. Будьте в центрі уваги разом із нами. Підписуйтесь, нажміть на дзвіночок, і ви будете в курсі усіх новинок.